Голодні, холодні та без догляду активний мешканець Карачунів намагаються домогтися, аби в його сусіда забрали двох собак. За його словами, вони постійно прикуті ланцюгом до дерева. Живуть просто неба і не мають ані води, ані їжі. Особисті прохання зробити, хоча б якусь будку чотирилапим, ніяк не впливають на сусіда, тож звернулися до поліції. Невдовзі справу розглядатимуть у суді, але собаки і досі живуть на морозі їх готові вже зараз забрати на перетримку. Тож яка ситуація, ми запитали в обох сторін цього конфлікту? Такі кадри щоденно фіксує камера спостереження. На них дві-чотири лапі. Собаки на дворі і в спеку, і в хортелицю, і в дощ. Господаря на відео не побачиш, а це вже реальна картина. Ось ми бачимо собаку, яка на ципку прикована. Зараз мінус. Два, може мінус три. Вона сидить, у неї немає ні даху, і у неї немає ні місця. У неї немає ні води, ні їжі. Вона над нею просто знущаються. Далі є друга, так вона в точно такому самому состоянні. Так, ці дві німецькі вівчарки сидять прикуті до дерева цілодобово без їжі, води та хоч якоїсь підстилки, кажуть сусіди. І так триває вже кілька років. Власник собак буває тут вкрай рідко, аби допомогти їм до нього вже не раз зверталися з проханням побудувати їм будки. Сусід казав, що у нього нема матеріалу, матеріали ми йому дали. Через, через дві неділі я до нього знову підійшов з проханням побудувати, але у нього не було часу. Тоді ми зібралися з сусідами та пропонували йому самим зробити це буде, але він відмовився. Я не розумію його рішення, бо собаки дуже страждають. Вівчаркам приблизно по 3-4 роки це хлопчик та дівчинка. Обок вже готові прихистити волонтери, адже просто дивитися, як над чотирилапами знущаються, не сила. Дівчинка переляканими очима дивиться. а Хлопець вже видно, що в нього не все гаразд з психікою. Якщо ми зможемо їх забрати, у нас є дівчинка. В неї є своя екоферма, тому вона пообіцяла чи на перетримку, чи на постійну, там вже буде видно як, але будемо прикладати всі зусилля для того, щоб цю проблему вирішити. Тому це, це знущання на тваринах і ми звільнимо собачок і зробимо їхнє життя краще. Після того, як власник вівчарок ніяк не зреагував на чисельні зауваження сусідів, ті звернулися до поліції. Заяву перенаправили до дільничого та призначили судове слухання щодо цієї справи на січень. Але собак треба рятувати негайно, кажуть люди. Оператор, хвилин 120, двадцять слухаю вас. Добрий А, а будь ласка, підкажіть у нас тварини, ну жорстоке поводження з тваринами. Треба поліція що ваша інформація з вами поліція зверш. Дякую, дякую власника собак звати Володимир, Йому більше 50 років і працює він в швидкій допомозі. Сам каже, що хвостатих не мучає, а сусіди просто прискіплюються до нього. Запевняє і приходить, і годує, і ланцюг дозволяє їм бігати на понад три метри. Там на навбутки від небудь Їй Нужен вольєр. От у мене ще чоловік має приїхати на тиждень чи через тиждень. Там лежать сетки, лежит все, это будет валиться вольер, накрываться крыша. Мне казалось, что такая ситуация отрывает несколько роков. Чому сейчас только вольеры вы работаете? Да потому что денег у меня не было, собаки жили в вольере. Меня вывезли из дома, там остался вольер. Місцеві зізнаються, а виправданням вже не вірять, тож наполягатимуть на законному вилученні тварин. Я надеюсь, только что-то все изменится, и они попадутся в вольер, как он говорит, и хай так и будет. Наша ціль з самого початку, щоб всі собаки мали дах, мали їжу, більше нам нічого не треба. Наразі справу ж знову передали слідчому, а власник собак пообіцяв, що як тільки но добудує вольєр, а буде це десь наприкінці грудня, то повідомить нашому каналу, аби ми особисто переконалися, що слово він тримає. Вікторія Пінчук, Борис Торохті, перший міський.